Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 9 квітня 2025 року карта дня Старший аркан Сонце. Сонце – це надзвичайно позитивна та потужна карта у колоді Таро. Аркан символізує успіх, радість, ясність, оптимізм, енергійність та натхнення. У цей день ви можете відчути приплив життєвих сил, гармонію у стосунках, визнання ваших заслуг або приємні події, які подарують радість. Те, що раніше було в тіні або здавалося заплутаним, сьогодні стане зрозумілим. Якщо останнім часом було важко, сонце символізує завершення темного періоду і новий старт. Проблеми, які здавалися складними, можуть раптово вирішитися або прояснитися. Це сприятливий день для дій, початку нового проєкту, реалізації планів, особливо публічних чи творчих. Все буде сприяти вашому успіху. Це чудовий день для мистецтва, творчості, самовираження. Сміливо проявляйте себе, розкривайте таланти. Це карта сімейної радості, дитячої безпосередності, кохання і довіри. У цей день можливі успішні зустрічі, конструктивне спілкування, новини, які потішать або надихнуть, а можливо, ви будете сьогодні в центрі уваги. Це день, коли варто вдячно приймати подарунки життя, не боятися показувати себе, бути щирим та відвертим. Поради на день від карти. Цінуйте момент. Зверніть увагу на дітей. Не ховайте свої таланти, не применшуйте себе. І пам'ятайте, усі справи, які розпочаті сьогодні, мають великий шанс на успішний розвиток. Дякую усім за ваші вподобайки, коментарі, за увагу. До зустрічі у нових відео.